Привіт, малята! Сьогодні до нас на музичне заняття завітав котик. А ми знаємо, як котики роблять? Так? Мяу! Давайте ми з вами послухаємо пісеньку про котика і спробуємо підспівувати.
Є у мене котеня, дуже люблю його я. Хвостик, вушка й лапки, в котика царапки, хвостик, вушка й лапки, в котика царапки. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Тільки сонечко встає, він же спати не дає, все навколо рвеча, котича і б'єча, все навколо рвеча, котича і б'єча. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Зі стола ковбаску вкрав, пінку з молока злизав, вусики вмиває, хитро поглядає, вусики вмиває, хитро поглядає. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Неслухняне котеня, що робити маю я, як йому збагнути, чемним треба бути, як йому збагнути, чемним треба бути. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував. Як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Сальто верхи, Оптиміст, може, Мурчик наш артист, зробим з нього зірку, віддамо до цирку, зробим з нього зірку, віддамо до цирку. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував, як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Свариться уся сім'я, захищаю його я. Він же не чемненький, бо іще маленький. Він же не чемненький, бо іще маленький. Мурчик мяу, мурчик мяу, вдень він спав, вночі бешкетував, як побачив мишку, то скоріш тікав. Мурчик, мурчик, мяу. Мурчик.
А тепер давайте ми котику покажемо, як ми гарненько плескаємо в долоні.
Плескай в долоні, плескай в долоні, слухай гарну музику і плескай в долоні. Топ ногами, топ ногами, слухай гарну музику і топ ногами. Покрутись, покрутись, слухай гарну музику і покрутись. Стрип угору, стрип угору, слухай гарну музику і стрип угору. Плескай в долоні, плескай в долоні, слухай гарну музику і плескай в долоні. Топ ногами, топ ногами, слухай гарну музику і топ ногами. Покрутись, покрутись, слухай гарну музику і покрутись. Стрип угору, стрип угору, слухай гарну музику і стрип угору.
Молодці, малята! А тепер давайте з котиком ми затанцюємо таночок. Дивіться на екран і повторюйте рухи.
Пальчиком
Пальчик, туп та туп, пальчика, пальчик, туп та туп, плещемо в долоні, дзвінко, дзвінко, плещемо в долоні, дзвінко, дзвінко, тупають ніжки наші тихенько, тупають ніжки наші тихенько, голосно ніжки, туп та туп, голосно ніжки, туп та туп. Ніби пружинки всі присідаєм, ніби пружинки всі присідаєм, а тепер як м'ячики весело стрибаєм, а тепер як м'ячики весело стрибаєм. Руки ліхтарики наші зробили, ними довкола все посвітили, покружляли діти і зуби мили, покружляли ще раз і уклонились.
Малята, ми ж з вами вміємо грати на дзвіночках. Давайте ми покажемо котику, як ми це робимо.
Постараємось гарненько грати дзвоником тихенько, постараємось гарненько грати дзвоником тихенько, голосно тепер дзвеніть, всіх довкола розбудіть, голосно тепер дзвеніть, всіх довкола розбудіть. Постараємось гарненько грати дзвоником тихенько, постараємось гарненько грати дзвоником тихенько, голосно тепер дзвеніть, всіх довкола розбудіть, голосно тепер дзвеніть, всіх довкола розбудіть.
Малята, молодці, всі знають, що котики дуже полюбляють сметанку і дуже полюбляють молочко, але бояться собачок. Давайте ми пограємо в гру "Кошенята". Котик запросив своїх друзів кошенят до цієї гри.
Кошенята до сметанки підкрадаються.
На всі боки, на всі боки озираються. А сметанка, а сметанка та й білесенька. А сметанка, сметанка та й смачнесенька. Сторожив сметанку песик гав. Кошеняток неслухняних розігнав. Кошенят немає, можна далі спати. Ніхто не посміє сметанку чіпати. Кошенята до сметанки підкрадаються. На всі боки, на всі боки озираються. А сметанка, а сметанка та білесенька. А сметанка, сметанка та смачнесенька. Сторожив сметанку песик гав. Кошеняток неслухняних розігнав. Кошенят немає, можна далі спати. Ніхто не посміє сметанку чіпати. Кошенята до сметанки підкрадаються. На всі боки, на всі боки роздивляються. А сметанка, а сметанка та білесенька. А сметанка, сметанка та смачнесенька. Сторожив сметанку Песик гав. Кошеняток неслухняних розігнав.
От бачите, малята, не змогли кошенята відібрати сметанку у собачки. Собачка дуже добре захищала сметанку. А ви сьогодні молодці, дуже гарно, вправно працювали на музичному занятті. Ми з вами поспівали, потанцювали, згадали, як ми гралися з дзвіночком. Тому до нових зустрічей, малята. До побачення!